Такі млинці сьогодні ми з вами приготуємо. Вони виходять дуже тоненькі, їх легко загортати в начинку, готуються вони швидко та просто. Залишайтеся зі мною, будемо готувати. Хочу приготувати сьогодні млинці. За цим рецептом вони виходять дуже вдалі, можна використовувати як для того, щоб начиняти, або смакувати так до чаю. Я хочу приготувати, а потім зробити їх із м'ясною начинкою. Виходять вони дуже м'якенькі, довго лежать у холодильнику, навіть не тріскаються. Так що готуйте разом зі мною. У мене 3 яйця середнього розміру, додаю дрібку солі і гарненько буду збивати. Міксер не обов'язково, я це роблю вінчиком. Додаю 2 ложки, в мене невеликі, ось такі не столові, а трішки менше, 2 ложки цукру, трішки ванільного цукру, додаю його і до млинців і з солодкою, і з солоною начинкою. Люблю, коли вони такі ароматні. А ви дивіться, якщо не любите, ванільний цукор не додавайте. Так все об'єдную. І буду додавати молоко. Молоко спочатку, а потім додаю кип'яток. Але спочатку додаю лише саме молоко, щоб все об'єдналося, перемішую вінчиком. Обов'язково борошно просіюю. Всі точні пропорції я залишу в описі під відео. Дивіться, готуйте. Рецептів є багато для млинців. Мені подобається на молоці тим, що вони не рвуться, еластичні, їх гарно можна закручувати і готувати із начинкою. Спочатку, як ви бачите, я тісто роблю трішки густішим, ніж потрібно, для того, щоб гарно розбилися комочки. Якщо ви будете його зразу робити, його довше просто потрібно буде збивати вінчиком. А так, спочатку густіше, потім додаю остальну рідину і комочків там геть зовсім немає. Додаю рослинну олію.
І вже аж в самому кінці приготування гарячу воду, майже щоб був окріп. Води додаю стільки, щоб була консистенція тіста така, як мені потрібно для млинців. Не густе. Тісто тої густини, що потрібно, я його залишаю приблизно на півгодинки, щоб настоялося, а потім будемо випікати млинці. Яка велика порція вийшла в мене млинців. Ще вони гарячі, пара з них навіть іде, але їх так багато, буде нам на декілька днів. А ви пишіть в коментарях, можливо, у вас є свій якийсь перевірений, дуже добрий рецепт, я обов'язково почитаю. Всім дякую за перегляд, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі. До наступного відео. Пока-пока!